Наша громадська організація створилася зовсім недавно і зараз активно розвивається.
Нам є куди рости. Ми можемо зробити рівень культурних послуг на більш високому рівні.
Тому що знань багато не буває. Якби це трошки мотивує, щоб підняти на цьому рівні і саме відділ освіти, і спробувати, і щоб це все вийшло.
Є вдалий досвід участі уже інших громад, і я бачу, як представники інших громад завзято зараз намагаються розвивати себе в плані проєктного менеджменту, в плані відновлення завдяки саме участі в минулому році. Тому що зараз іде війна, мабуть, тому що всі громади, не дивлячись на те, у кого який бюджет місцевий, мають залучати ці кошти, тому що дуже багато статей витрат іде на оборону, іде на відновлення, а є і інші сектори, які також необхідно підтримувати.
Гроші місцевого бюджету йдуть більше на оборону, а таке на розвиток там молоді, культури та такого всього іншого потрібно залучати кошти.
Щоб розвивати теж ті галузі, які також потребують розвитку, потребують вдосконалення і реалізації.
Зараз, звичайно, всі кажуть, що нам потрібна зброя, нам потрібні дрони, нам потрібна амуніція. Але донори можуть дати саме на розвиток чогось. А кошти саме сільської ради можна витратити на підтримку наших Збройних сил. Ми маленька громада по населенню, але по території ми сама більша громада сільська Сумської області. Тому у нас є що розвивати, у нас дуже велика кількість населених пунктів. Плюс у нас зібрався дуже класний колектив, дуже класна команда.
У нас багато мотивованої молоді, людей, які мають бажання розвиватися, долучатися і допомагати нам.
Ми достатньо конкурентно спроможні і хотілося б залишатися конкурентно спроможними.
Тому що виходить, от реально є на прикладі Чернеччинської сільської ради ті гранти, ті проекти, які вийшли дуже класні. Вони вийшли реально потужні, вони несуть користь велику у собі, ними користується як і наша сільська рада, так і інші. Це досить таки приємно, це досить круто і хочеться ще, хочеться більшого.
Я лідер відновлення, тому що я постійно працюю заради добробуту своєї громади.
Я живу в цій місцевості, я працюю в цій громаді, я люблю цю громаду, я хочу, щоб вона розвивалася, становилася кращою кожного дня, кожної секунди, кожної хвилини, щоб все було дуже-дуже круто.
Перш за все, попробую довести. Не сказати, а щось чимось довести. А чим можна довести? Хоча б тими навичками, які можна тут здобути.
Люди до тебе прислуховуються, люди в тебе запитують. Тому я думаю, що звідси можна сказати, що я лідер відновлення.